We are the monsters. Get ready, here we come.
Всім привітики! Я власниця Baby Monster U A і рада вас всіх тут бачити. І так, моєму каналу вже цілий рік. Це прям дуже велика цифра для мене, адже я... Цифра. Ми це виріжемо. Ну, коротше, е- я не думала, що я так довго буду вести цей канал, і те, що зараз йому вже цілий рік, це прям великі такі досягнення. Там Соянка. От, і тому для мене це таке досягнення таке. Моя гордість, моя радість і взагалі. Я молодець.
The baby monster. I number you seven.
Так, далі у нас буде історія каналу, чому я його створила. І тут дисклеймер, буде згадка російською, тому знайте про це. І так, коли я дізналася про дівчат, я почала слідкувати за російською фанбазою, та щоб ці повідомлення, як завжди, невчасно. Е, почала слідкувати за російською фанбазою. Господи, прости, будь ласка, каюся. І, типу, в якийсь момент я почала розуміти, що it's not okay. Типу, російська фанбаза, війна в Україні. Типу, щось то тут не так. М. Класна фігня. А, от, і я почала шукати українську фанбазу. Знайшла я тільки одну, але вона була неактивною. Типу, там дуже рідко щось виходило, і я така, блін, що мені робити? І я вирішила створити власну фанбазу. Типу, якщо я її не можу знайти, то чому б її не створити? І я її створила. <laughs> І от вже слідкую рік цієї фанбази. От. Але я людина, яка дуже швидко вигорає, і мені перестає бути щось цікаво. І я думала, що я проведу десь фанбазу тиждень, ну, може півтора, два, два тижні максимум ставила собі, і що я її закину. Спойлер, я її на декілька днів все-таки закинула, чи там на тиждень, щось таке. А потім на каналі Holly U A була такі акція, не акція, я не знаю, чи, чи рубрика, навіть не знаю, як це назвати. Вони рекламували інші канали безкоштовно у себе на каналі. Тобто у них було щось около вісьми, ой, вісьми, ні, тоді не вісім було, щось п'ять тисяч підписників, і вони у себе на каналі щоденно рекламували якісь два канали. І я подумала, чому б мені не прийняти в цьому участь, прийняти, прийняти участь, боже, чому мені не взяти в цьому участь? А, і я думаю, якщо брати участь, при, брати участь, то треба якось вести фанбазу. Я почала її знову вести.
Отак от. Що стосується найскладніших таких моментів, господи, підніметься, я краще буду так. Що стосується таких найскладніших моментів у веденні каналу, це було з червня по жовтень приблизно, тому що не виходило майже жодних новин, це буквально де відео, декілька відео в TikTok, там їх буквально до двадцяти, здається, за все літо, чи трохи більше, плюс-мінус, і е, типу фанкамів, і візуал фото, все, жодних новин, типу, взагалі, жодних відео, жодних новин про дебют. Е, і були ще багато пліток про те, що Ахьон покинула компанію, те, що вона не буде приймати участь у дебюті. І це був такий досить напружений час. І, і ще плюс, чому це було напружено, тому що новин немає, відповідно, людям не цікаво слідкувати за фанбазою. Типу, навіщо мені бути підписаним на фанбазу, на якій, яка не активна? І я їх прекрасно розумію. І, тобто, було дуже складно набирати підписників. А для мене підписники — це як те, для чого я працюю, на кого я працюю. І от коли я бачила, що я щось намагаюся робити, а підписників немає, типу, я не бачу, для кого я це роблю, у мене падала мотивація. Типу, я не розуміла, нащо воно мені, типу, може це все кинути краще, типу, ну, ну нащо мені оті стреси? Але все-таки, на щастя, я це не, не закинула. От, і, типу, на щастя. Але я дуже багато хоч, часто хотіла це зробити, і це був такий складний період. От, в принципі, це було приблизно до моменту дебюту, у мене були постійно такі качелі. Е, вести далі фанбазу, закинути фанбазу, що мені робити, так, бла, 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 бла. Ось так от. А коли оголосили про дебют, разом з цим оголосили про те, що Ахьон не дебютує разом з усіма. І це був такий, знаєте, для мене це був такий удар, дих. Тому що я слідкувала за дівчатами ще, ще коли навіть не було відомо учасниць. Тобто я, я слідкувала з ними буквально з кінця грудня, коли опублікували перший тизер. І весь цей час. І, типу, для мене я бачила дівчат от сіми. Я дивилася всі епізоди Last Evolution, як тільки вони виходили з англійськими субтитрами. Я непогано знаю англійську. І от, і, типу, і для мене тут такий бах, дебют от шести, а я не уявляю дебют групи не от сіми. Типу, для мене це було таке бум. І це було складно для мене як морально трохи, отак. Але я з цим впоралася. І зараз дівчата вже от сіми, нарешті я дочекалася цього.
От. Ем, коли був дебют, я сподівалася, що вийде буде більше новин, але цього не сталося. Ну, якби їх було справді більше, але певний час, там буквально два-три тижні, і потім знову тиша. Е, і, в принципі, те саме було зі Stuck in the Middle. І от нарешті у нас дебют, <laughs> повноцінний дебют з першим міні-альбомом Baby Monster разом з Ахіон. І, типу, для мене це... Я дуже цього чекала, і я дуже рада, що от так от зараз ми маємо ось таку ситуацію. І тепер час відповідей на питання. І так от. А, хто ваш біас Baby Monster? Мій біас Чікіта. І якщо чесно, спершу я вибрала її як біаса, чисто тому, що ми з нею приблизно одного віку, тобто ми одного віку буквально, але я старша її на, на місяць. У неї сімнадцятого лютого день народження, а в мене двадцять четвертого січня. Типу, ну, you understand. Типу, тому я вибрала її як біаса з самого початку. Але потім, коли я почала більше слідкувати за групою, не, не більше, а просто більше дізнаватися про дівчат, то вона для мене була такий як маленький такий острівок щастя, тому що вона така дуже активна, дуже позитивна, і тому я вибрала її як свого біаса. Біасу адмінів треба буде спитати, і, можливо, я тут десь напишу. От, але це не точно. О! Що треба робити, щоб стати частиною вашої команди, і як, ча... як багато часу треба приділяти каналу? І так, щоб стати частиною нашого каналу, буквально день, коли я знімаю це відео, вийде повідомлення про те, про набір адмінів, тому ласкаво просимо до бота. Нам дуже потрібні адміни, тому що у нас такий прям завал зараз, тому що у всіх кінець року, і ні, майже ні в кого немає часу на те, щоб вести канал, а я вже трошечки така ух. Я вже трошки втомилася, тому що дуже багато на мене звалилося, і переклад Weverse, і новини, і просто все разом, і я трошки втомилася, тому нам дуже потрібні адміни. Я тому, будь ласка, пишіть бот. І ми з радістю вас приймемо. І як багато часу треба приділяти? Ну, тут дивлячись, кому скільки часу треба. Наприклад, Іра, вона досить швидко викладає новини. І, типу, я думаю, це так прикидую, там... Я не знаю, скільки вона насправді часу витрачає на це все, але думаю, що їй, щоб опублікувати всі новини за день, ну, треба буде, ну, може, з годинку. Мені на це треба буде години дві, тому що я досить таки медленно перекладаю все це.
От, але це не точно, типу, тут залежить від вас, як, як швидко ви можете перекладати, орієнтуватися і все це, типу, це таке. Це дуже суб'єктивно і індивідуально. Але часу повинно бути дійсно достатньо, щоб ви могли публікувати новини, щоб ви могли їх перекладати і розуміти, що треба, що не треба. Ну, на всю аналітику аналізувати, що треба, що не треба. Ну, ви зрозуміли, сподіваюся, бо я не дуже вмію пояснювати. Що було найважче в створенні каналу? В створенні каналу, в принципі, нічого такого нема, ти просто нажав кнопочки в Телеграмі. Але я зрозуміла, я так розумію, що це, типу, саме що робити. Для мене найскладніше було о, спочатку зорієнтуватися в Твіттері. Типу, ой, це для мене було щось новеньке, і я не знала, що мені з цим всім робити. І, типу, новини, новини, типу, що, де, як. Е, як їх правильно перекладати, що з цим всім треба правильно робити. І для мене це було трошечки таки складновато. Плюс є людина, яка дуже швидко вигорає, я вже про це казала, і мені було складно постійно займатися каналом. От, це, як на мене. Плануєте ви в майбутньому розширюватися, щоб стати чимось на кшталт офіційного фан-клубу Baby Monster, щоб, можливо, навіть самі дівчата дізналися про українських фанатів? Насправді, я б дуже цього хотіла, дуже, але я думаю, що найближчим часом цього не станеться. По-перше, я не маю жодних знань в цій сфері. Типу, мої максимальні знання – це ведення фанбази, отак от, як воно зараз є. А вглу, так щоб глибше, я не знаю, що потрібно робити, ці всі нюанси. Якщо мені десь через рік хтось це пояснить, можливо, я б хотіла створити. Або навіть не через рік, тому що е, насправді дуже зайнята, у мене зараз дев'ятий клас я закінчую, а з десятого класу я планую почати вже потрошки підготуватися до ен ем те ЗНО, що в мене там буде, я ще не знаю. От, і, е, типу, я не знаю, на це треба багато часу. Можливо, в майбутньому це буде. Але, я думаю, не найближчий рік, так точно. Що найбільше вимотує під час ведення каналу? Для мене це постійні новини. Тобто постійна публікація новин, я, ти сидиш, я розумію, треба публікувати, щось треба опублі-, треба опублікувати, треба публікувати. А ти знаєш, у тебе немає сил. Ти просто думаєш, треба, але у тебе немає сил. І це дуже вимотує, особливо коли це якийсь довгий період часу, так от. І просто такі, ох, коли це закінчиться? Може все це кинуть? Але ні, ще не кинула, <laughs> на щастя. Як вас звати, скільки вам років, розкажіть щось трохи про себе. А мене звати Сніжа... Сніжана. Господи, вже власне ім'я не можу вимовити. Так, мене звати Сніжана, мені п'ятнадцять років. Розповісти про себе. Я займаюся близько шести років, шість-сім років волейболом, люблю читати. Моя улюблена книга «Тисяча пам'ятних поцілунків» та «Дівчина Лайт». Дуже ще обожнюю Гаррі Поттера, просто моя любов. Мій перший фандом, просто.
Пуська. Е, я в кей-попі трохи півтора року. Так. Е, мої ульт-групи це Baby Monster, звісно, I-dle та Stray Kids. Е, я людина, яка дуже швидко чимось вигорає. Не, не вигорає, а просто перегорає, як це правильно вимовити, виразити. Типу, така, можу зробити, потім мені це пере, пере, перенравиться, переподобається. Коротше, ви зрозуміло, так? І, і таке от трохи така людина. А ще я можу бути дуже агресивна, але стараюся це контролювати. От. Які ще кей-поп групи подобаються? Тільки що сказала, I-dle, Stray Kids і Baby Monster. Е, так, я можу слухати насправді досить багато пісень. Особливо мені зайшла, зайшов камбек цих T X T, пісня Deja Vu. Просто вона така класна, кайфова. От, типу, я можу слухати ледь не будь-які групи, типу, мені не принципово. Чому ви вирішили вести канал і щ... А, і чи довго думали про це? Думала недовго, то чому вирішила створити, вже казала. А, вибачте за це питання. А, якби у вас була азійська зовнішність, то чи хотіли б ви стати айдолом? Якщо хотіли б, то в якій компанії, на якій позиції, скільки учасників хотіли б в групі, бути макне чи оні, чи хотіли б бути лідером, який концепт хотіли мати? А, і так, я б насправді айдолом бути не хотіла. Господи, збав мене від цієї фігні. Бо, типу, я ними пишаюся, вони великі молодці, але, чесно, я не готова. По-перше, я ціню свій сон. Для мене мій сон стоїть вище будь-чого. Просто мій сон, потім все інше, весь, весь інший світ. У айдолів, на жаль, стоїть будь-що і тільки потім сон. Мене таке не влаштовує. <laughs> От, але якщо серйозно, то ні, я б не хотіла. А, але у мене колись в голові приблизно рік тому, здається. Ой. А, рік тому була така, знаєте, людина, яка дуже мрі... любить пофантазувати, щось таке от. І. Ой. От, яка дуже яка дуже любить пофантазувати і придумати щось. І от приблизно рік тому і у мене була така історія в голові про одну групу. Її я створила сама в своїй голові. І от назва неї була Star, Star, Star Tree, типа зоряне дерево. От, назва фандому у неї була Starry, типу Star і Tree, типу разом Starry. <laughs> Так, от. Якщо б так, а які компанії? Ті дівчатка з моєї голови були у J Y P. На якій позиції, ну, там зрозуміло, що були всі, але в мене була така головна персонажка, і це була Молі. Якщо хтось помітив, у мене нік в телеграмі Молі, ну, як цей юз, а раніше ще нік був. Ну, ви зрозуміли, так? Коротше, вона була така, вона була Онні і вокалісткою. Я обожнюю вокал, типу, реп дуже круто, але вокал, sorry, але вокал — це моя любов. От вона була вокалісткою. Е, Вона і Онні. От, бути лідером. Вона була якраз таки лідером, це головна персонажка. Який концепт хотіли б мати? Я не знаю навіть з приводу концепту. Типу, це складно, я в них не дуже розбираюся насправді. Типу, можливо, щось, типу, фантастики і реальності, і щось, типу, я не знаю, як це сказати, тому що я про це навіть дуже не задумувалась. Як ви встигаєте знаходити всю інформацію вчасно, такі як статті, не завжди ж приходить сповіщення про їх випуск? Я слідкую за Твіттером, за багатьма фанбазами в Твіттері. І, типу, на деяких у мене включені сповіщення, і вони приходять вчасно. Або я їх просто невчасно публікую, та і все. Ну, як виходить, коли як. Е, чого виникла ідея зробити канал, я вже відповідала, і чого саме про Baby Monster. Е, типу, не знаю. Я це не казала, так? Що згадаю? Ну, коротше, просто я слідкувала за російською фанбазою, і мені треба була українська. <laughs> От я і створила. Так, дайте якусь... Типу... А, пораду, як можна просунути свій канал. Е, може, це було написано вже десять днів тому, якось неудобненько виходить відповідати через такий довгий час, але все-таки скажу. Е, по-перше, В П, дуже багато В П. В П – це взаємний піар. Ви пишете в якійсь, якомусь каналу про те, що, типу, чи не бажаєте ви зробити В П там з таким-то, таким-то каналом, ваш канал. І от, типу. Якщо погоджуються, хтось не погоджується, це дуже багато залежить від кількості підписників, тому що якщо у вас, наприклад, двадцять підписників і фанбази з, наприклад, двісті плюс, вони можуть не захотіти робити В П, це вже залежить від власника і тим, і все таке. Є ще які родина, вони приймають, в принципі, будь-які канали з тематикою кей-поп, якось пов'язаною з Кореєю, які створені більше тижня. Непогана співпраця, до речі, завжди проходить як мінімум від десяти людей, тому рекомендую. Ми ще намагаємося просуватися в Тіктоці, але я не знаю, наскільки це допомагає чи ні, тому можете спробувати. Так, і здається, більше повідомлень не було. Так, це все. І, ну, в принципі, на цьому все. Можливо, я хотіла б розповісти щось більше, і в чорновому варіанті було більше, але я подумала, що це буде зайве, до того ж там відповіді на питання вийшло тільки десять хвилин.
Ну і коротше, я подумала, що це буде зайве, якщо вам цікаві ще якісь моменти каналу, наприклад, про адмінів окреме відео або ще щось таке, пишіть, можна в бот писати, в коментарі, тут в коментарі, якщо я їх все-таки зможу вімкнути. От, пишіть будь-куди, на які та-, на яку тему ви хочете відео. Якщо хочете, можете, можу створити, зробити окреме відео про мене. Е, в принципі, все може бути. Тому отак от. Ну, коротше, пишіть. З радістю зроблю будь-які відео для вас, але не обіцяю, що це буде швидко. От. Все, дякую всім за перегляд. Слідкуйте за нами та підтримуйте. Ми будемо старатися.